Продовжуємо. На питання потім повідповідаю. Наступне питання – це закупівля природного, не просто природного газу, а закупівля природного газу у газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг». І так, в яких випадках ми можемо застосувати, ну, скажімо, або укласти договір з «Нафтогаз Трейдингом» і щоб це відповідало вимогам чинного законодавства. Повноваження «Нафтогаз Трейдинг» продовжені до 31 жовтня 2025 року. Щороку у нас відбувається гра, всі страдають, продовжать, не продовжать, кожен рік продовжують, але всі перед цим страдають 2 місяці чи місяць, і особливо 2 тижні, що робити, гвалт, караул, без газу залишимося або ще щось. Тому звертаю вашу увагу, що, по-перше, у нас нема обов'язку здійснювати закупівлю в «Нафтогаз Трейдингу». Ми сьогодні будемо роздумувати, якщо ви хочете, ви можете не купляти газ у «Нафтогаз Трейдингу», і якщо ви не будете купляти газ у «Нафтогаз Трейдингу», то це, мабуть, буде один із самих правильних варіантів, і він буде відповідати вимогам чинного законодавства. Це якщо розглядати об'єктивно. Якщо ми все ж таки то розглядаємо з позиції, що все ж таки то газ ми купуємо в «Нафтогаз Трейдингу» по, скажімо так, пільговій ціні, ми на цьому економимо, і стоїть питання, як здійснити таку закупівлю правильно, то розглядаємо наступне. В сьогоднішній день ви можете, наприклад, готувати собі підґрунтя для закупівлі «Нафтогаз Трейдингу», так як готували ми щороку, кожен рік. Можете ще почекати, часу, в принципі, достатньо багато, але десь через місяць все рівно вам доведеться вже думати над «Нафтогаз Трейдингом». Це в кого договори укладені до 31 жовтня. І так, що ми на сьогоднішній день маємо? На сьогоднішній день ми маємо на сайті, ну не на сьогоднішній день, це ще почалося з весни, на сайті «Нафтогаз Трейдингу» з'явився новий механізм здійснення у них закупівлі, і вони звичайний двосторонній договір про закупівлю замінили договором про приєднання. Договору приєднання. Ну і вказано, що можна ознайомитися з умовами такого договору та заявою приєднання. Ну і визначено, які документи ви повинні надати їм для того, щоб вони приєднали вас до їхнього договору.
Також вони пишуть обґрунтування. Воно узгоджується з вимогами чинного законодавства, зразу наголошую. Там пишеться, що договір приєднання, дійсно такий договір передбачений цивільним законодавством, це не є публічним. Вони пишуть, що це не публічний договір у розумінні статті 633 Цивільного кодексу України. Договір набуває чинності з дати, зазначеної в письмовій згоді на приєднання до договору постачання природного газу. Згода на приєднання до договору є невід'ємною частиною договору, без якої договір не вважається укладеним. Також вони дають роз'яснення казначейства щодо реєстрації договорів. Казначейство теж пише, що дійсно такий договір є, але всі сторони дуже красиво обходять варіант той, що у нас немає обов'язку укладати договір із Нафтогаз Трейдингом. І для того, щоб укласти договір з Нафтогаз Трейдингом, який не ходить на відкриті торги, ми повинні штучно проводити відкриті торги. Їх відміняє, вони відмінятимуться, а ми потім переходимо на підпункт 6 пункту 13 особливостей, відповідно до якого ми повинні врахувати всі-всі-всі умови, в тому числі проект договору, який там міститься. Тому для того, щоб на сьогоднішній день проаналізувати, є у нас підстави для укладення договору з Нафтогаз Трейдингом, чи відсутні у нас підстави для укладення договору з Нафтогаз Трейдингом, нам достатньо проаналізувати наступні вимоги законодавства. Договір про закупівлю – господарський договір, що укладається між замовником і учасником за результатами проведення процедури закупівлі, спрощеної закупівлі та передбачає платне надання послуг, виконання робіт або придбання товару. Договір про постачання природного газу, оприлюднений на сайті «Нафтогаз Трейдинг», не передбачає підписання договору зі сторони замовника. Фактично, ви повинні підписати заяву. Заяву, і тоді ви приєднаєтесь до такого договору. Також є цікавий момент. Дивіться, частиною першої статті 634 Цивільного кодексу передбачено, що договором приєднання є договір, умови якого встановлені однією з сторін у формулярах або інших стандартних формах, який може бути укладений лише шляхом приєднання другої сторони до запропонованого договору в цілому. І саме головне, друга сторона не може запропонувати свої умови. А цією другою стороною є ви, як замовник. А ви ініціатор закупівлі, і ви диктуєте умови. А тут виходить, що ви не можете запропонувати свої умови договору. Тому, якщо Вартість закупівлі товарів становить або перевищує 100 тисяч гривень. У нас ми здійснюємо закупівлю шляхом проведення відкритих торгів або використання електронного каталогу. При проведенні відкритих торгів, згідно з вимогами пункту 8 частини 2 статті 22 закону, замовник складає тендерну документацію. Обов'язковою складовою тендерної документації в даному випадку є проект договору з обов'язковим зазначенням порядку зміни його умов. 57 пунктом порядку проведення запиту пропозицій постачальників передбачено, що запит пропозицій також повинен містити проект договору з обов'язковим зазначенням підстав та у разі потреби із зазначенням порядку зміни його умов. От коли ми говоримо за підстави, то підстави в запиті пропозицій постачальників в договорі повинні бути визначені. Тому робимо висновок про те, що проведення відкритих торгів та запиту пропозицій постачальників передбачають складення проекту договору, який передбачає його двостороннє підписання сторонами. При цьому, якщо ми будемо здійснювати закупівлю за підпунктом 6 пункту 13 особливостей, проект договору про закупівлю не повинен відрізнятися від вимог, що були визначені замовником у тендерній документації. Здійснення закупівлі природного газу шляхом проведення закупівель відповідно до пункту 10 особливостей та пункту 6 пункту 13 особливостей, саме в редакції особливостей, унеможливлює використання примірника договору приєднання, розробленого учасником ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» в якості проекту договору, оскільки закупівлі, що проводяться згідно з пунктом 10, є конкурентними та передбачають участь у таких закупівлях інших учасників. І коли ви в якості проекту договору надаєте договір приєднання, ну, тут можна було би коректно, чи, ну, скажімо так, принципово оскаржувати ваші договори. І я думаю, що, хоча треба подивитися, чи були такі випадки, і що антимонопольний комітет задовольнив би такі договори, тому що фактично ініціатором договору приєднання є не замовник. Ініціатором такого договору є постачальник, учасник. Тобто ви змушуєте учасника працювати на певних таких якихось, ну, от, умовах. Коли безперешкодно може бути укладений договір з «Нафтогаз Трейдинг», коли ми ведемо мову про закупівлю згідно пункту 11 особливостей, там не є це проблемою. Там може бути. Яке може бути вирішення проблеми? Вирішенням проблеми Я можу запропонувати тільки один такий варіант. Ви оголошуєте відкриті торги, при цьому ваша тендерна документація повинна містити два примірники договору. Хочете три, хочете чотири, але мінімум два примірники договору. Один з яких буде договір приєднання, а другий звичайний договір на постачання природного газу. І прописати, в якій ситуації, в залежності від результату, який договір укладається. Наприклад, якщо виграє організація, яка здійснює постачання, наприклад, природного газу на підставі договору приєднання, використовуємо цей примірник договору. Якщо організація здійснює постачання на підставі, наприклад, договору поставки, то здійснюємо то договір укладається відповідно до цього, наприклад, там договору. Єдине, що для того, щоб, ну, хоча б формально, ну, от, відійти від, ну, щоб ваша закупка вже не, ну, вона і так штучна, щоб взагалі таку, щоб не була штучна-штучна, коли ви берете договори, особливо от, які розроблялись Нафтогаз Трейдингом, то там ті положення, які прямо вказують, відповідно до яких нормативних актів укладається даний договір. Тобто все те, що вказує, що це Нафтогаз Трейдинг, заміняйте прочерками, які потім треба буде заповнити. Ну, це саме буде найпростіший варіант. І в подальшому, коли у вас закупівля не відбудеться, вона не відбудеться через ціну, то ви підете собі на укладення договору за підпунктом 6, і в цьому випадку у вас буде, ну, ми вибрали постачальника, який працює, наприклад, за договором приєднання. Тоді це буде мінімум відповідати вимогам чинного законодавства. От і все. Тому, або як варіант, розглядайте питання здійснення закупівлі природного газу на конкурентному ринку. Це буде, ну, мінімум правильно і не буде пахнути штучністю цією. Так, колеги, у мене все. Всім дякую за увагу. Якщо є питання,
Доброго дня. Можна невеличке питання стосовно Нафтогазу?
почекайте, почекайте зараз хвилиночку.